В цьому випуску ми спробуємо перевірити, чи готові жити по-новому самі ж народні депутати. А якщо коротко, то декілька днів тому назад ми зняли коротеньке відео, як народний депутат, а тепер вже кандидат в народні депутати по дев'яносто першому округу Руслан Сольвар намагається підкупити виборців безкоштовним проїздом. Це від Сольвара, да?
Да.
Я взагалі, це тільки до виборів вона буде їздити?
Е, поки так буде, да.
Після цього відео до нас вийшли представники депутата Руслана Сольвара і запропонували зв'язатись з ними, щоб якось вирішити це питання. Ми зараз подзвонимо до них.
Темні справи, і це гріх, треба їх покарати.
Алло.
Ярослава, добрий день.
Доброго дня.
А мене звати Віктор. Дивіться, мені сказала, ну, моя співробітниця Олена, що ви приходили там стосовно відео про маршрутки, які їздять в Фастові. Ну, що ви там приходили, питали за це відео, да?
До того, що е, депутат підкупає своїх виборців. Так?
Е, так, так, так.
Віктор, ну дивіться, Віктор, яка ситуація? Це відео викладено на сайті у опонента по виборчому округу.
Я залишаю за собою право е, ну, знімати це відео з сайту чи, чи залишати. Тобто я залишаю за собою право. І в мене є документи, е, які я б хотів, наприклад, взагалі-то я б не хотів це по телефону обговорювати, ми могли би зустрітися.
Ну давайте зустрінемось, давайте. Ну давайте, давайте з задоволенням.
А так, о дванадцятій контрольно зідзвонюємося, я або ви мене набираєте, немає значення.
Давайте завтра десь по обіді. Так, так, так. Так, і ви беріть все з собою, ми з вами вирішимо це питання.
Добре, зустрінемося, і якщо, то я...
Може, може ваші документи поміняємо на мої документи.
Все, питань нема, домов.
Подивимось. Я, я вас почула, я вас зрозуміла.
Ні, мені, мені, мене не дуже цікавлять документи, там, якщо стосується якихось опонентів. Я людина не політична, мені це не цікаво. Я відверто.
Я, я людина комерційна, я вам так скажу.
Я зрозумів.
Ви мене, поч- ви мене почули.
Все. Да, завтра наберемося.
Домовились.
Все, дякую за розуміння.
Мгм, добре, до зустрічі.
До побачення.
Добрый день.
Добрий день, да, слухаю вас.
Э, Это Ярослава. Подъезжайте в шесть часов в Щорса тридцать два Б. Подъедете, наберете.
Домовилися, все, дякую. До побачення.
До свидания.
Ми виїжджаємо на зустріч із представницею Руслана Сольвара. На цій зустрічі я спровокую ситуацію, попробую запропонувати відкупити в мене розписки. Розписки, по яких чітко видно, що Руслан Сольвар у дві тисячі дванадцятому році набрав боргу більше ніж на один мільйон доларів. Тут у мене просто постає логічне запитання, як людина з доходом офіційно у двадцять чотири тисячі гривень має намір повертати ці кошти?
Ховаючись вночі, Милі лиця не для всіх. Коять свої темні справи, і це гріх. Треба їх покарати злого нового душа, поховати, заграти, що природа ще жива.
Алло? Алло? А на чому саме під'їхали? Не... Я зрозумів, мені до вас чи ви сюди? Домовились. Добрий день.
Хорошо. Вы можете этот сюжет забрать с сайта канала или
Да, да. Моє завдання. Я можу відмовитися від цього завдання і документи віддати вам. Дивіться. На цих документах чітко зрозуміло, що Сольвар взяв більше мільйона доларів. По цих розписках, бачите? І тут чітко вказано, що для кого ці мільйони, ну, гроші бралися. Я від цього завдання можу відмовитись. Але, ну, я можу взагалі-то попрацювати із вами. Але мені треба розуміти конкретно, ну, які гарантії.
Скільки ви хочете за це?
Ви скільки можете дати мені запропонувати?
Я хочу почути вашу пропозицію. Я не знаю, які ринкові цифри, я цим ніколи не займалась. Я вам чесно кажу, я не орієнтуюсь.
Ну,
В мене є знайомі журналісти, але мені якось недоречно з ними.
мені просто, ні, ну мені просто треба розуміти, чи цікаво взагалі мої послуги Сольвару. От мені це цікаво. Якщо йому цікаво, тоді є предмет розмови. Якщо не цікаво, тоді, ну, нема про що говорити.
Ну, дивіться, давайте так. Зараз ми розглядаємо три складові. Перша складова, ви відмовляєтесь, ви знімаєте ваш сюжет з сайту Гром Т В і знімаєте з сторінки Хмельницького. Друге, ви не займаєтесь цим завданням, ви розповідаєте повністю все, хто замовив і що зараз робиться, і які напрямки досліджуються. І третє, ви знімаєте сюжет про Хмельницького. Правильно? Це три складові, про які можна.
Без проблем.
Скільки це коштує в комплексі, скільки це коштує окремо?
шість тисяч, то тисяча за зняття відео, геть, п'ять про зняття про Хмельницького.
Угу. Угу. Тобто за шість тисяч доларів ми знімаємо сюжет про Хмельницького, а, знімаємо, обираємо сюжет з сайту Гром Т В і сайту, який був, і розповідаємо про цю історію, яка у вас на руках лежить.
Да. Все, тоді порозумілися. Я вам показав те, що дійсно в мене є відверто.
Угу. Угу.
А ви вже там Добре?
Добре, домовились.
Все, домовились, все, щасливо. Щасливо.
Коло мене, крадучись, обминаючи, ховаючись вночі.
Все жити по-новому. Представниця від Руслана Сольвара під час розмови намагалася нашу бесіду блокувати якимось пристроєм, який дуже шумів. Менш не тим було мені запропоновано перше. Це зняти з сайту сюжет про маршрутки, якими саме Сольвар і підкуповує виборців. Друге, це віддати їм розписки, де чітко видно, що Сольвар взяв гроші більше ніж на мільйон доларів. І третє, це зняти якесь дискредитуюче відео про, проти їхнього опонента по округу виборчому Богдана Хмельницького. Думаю, що е, після нашої отриманої інформації тепер потрібно зустрітися з Русланом Сольваром і подивитися йому в очі і запитати його думку з приводу цього всього.
Лякає жадність, їх не знає меж, кожен день щось зникає і
Я надію, що ви нас
Добрий день, пане Руслан, журналіст, проект «Жити по-новому». У вас теж таке гасло «Жити по-новому». Ви як депутат, кандидат в народні депутати, ви самі готові жити по-новому?
А як же ж?
А як же ж? А чому тоді не живете по-новому, а підсилаєте людей, щоб підкуповували журналістів, зокрема мене, щоб підкупили, щоб я не показав людям розписки, як ви взяли більше мільйона доларів? Чому так?
Це ви помиляєтеся, провокація.
Я не помиляюсь, це не провокація. Це не провокація, у мене є відеофакти.
Провокація. Мене, мене, мене повідомляли вже про це.
Бо я зустрічався з вашою людиною, яка хотіла мене підкупити.
Да, мене, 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 мене вже повідомили.
Чому ви це робите?
Мене вже це повідомили про це. Спасибі, дякую.
Я зустрічався.
Дякую.
Ви можете прокоментувати за розписку?
Ніяк, ніяк.
Не можете? А чому ви заступаєте?
Ніяк. Ніяк не можу.
Тут розписка на мільйон доларів, більше мільйон доларів.
Ну це не час і не місце, ви розумієте?
Добре. Як тільки ми показали Сольвару дані розписки, він нічого кращого не придумав, як сказати, що ми є провокаторами. Мені смішно, але одночасно мені прикро, що такі, як Сольвар, являються депутатами Верховної Ради України, бо це далеко не жити по-новому.
Лякає жадність, їх не знає меж, кожен день щось зникає і цього не